Що може бути краще в світі за цю мить, коли зустрічаються двоє молодих людей і говорять один одному «Я тебе кохаю». Що може бути краще в світі за цю пісню, коли цю пісню співають два закоханих серця в унісон? Тож, шановні наречені, нехай мелодія цього першого танцю завжди вам нагадує приємні хвилини зустрічей, солодкі поцілунки, і нехай вона завжди залишиться назавжди у вашому серці, як мелодія вашого кохання. А зараз під ваші бурхливі оплески, шановні друзі, я хочу запросити наших наречених на перший свій подружній танець. Ваші оплески, перший танець наших наречених.
Я кохаю тебе, любий, ти мій, а я твоя. Подивлюся в твої очі, а там радісна сльоза, там щасливі світанки і там сонячні дні, там зоряні ночі, сни дівочі твої. Закричу всьому світу, ти єдина я зоря, і подякуємо долі, що є ти, а в тебе я. Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця. Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця. Ти прекрасна в білім платі, білосніжна я фата, закружляла в першім танці, світла чиста, як роса. Одягнув тобі на палець золоту обручку я. Обіцяю бути поруч і кохати все життя. В колі рідних, в колі друзів обіцяю тобі я. Від сьогодні ми навіки, від сьогодні ми сім'я. Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця. Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця.
Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця. Це наш перший танець, наша перша ніч, перший поцілунок і рука в руці. Це наш перший танець і на все життя поєднав Господь закохані серця.
Гірко! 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 Молодці! Молодці! Оплески, браво нашим нареченим! Шановні друзі, яке ж весілля без весільного торта? Зустрічаємо оплесками весільний торт! Зустрічаємо! Шановні друзі, а зараз буде у нас перша робота, спільна робота наших наречених — розрізання весільного торта. Зараз вони беруть ножичок разом в руки. Так, ми з вами робимо відлік. п'ять, чотири, три, два, один. І на один наші наречені розрізають цей весільний тортик. Поїхали! п'ять, чотири, три, два, один і оплески! Оплесками, оплесками підтримуємо наших наречених. І, звичайно, першими скуштує цей витвір кулінарного мистецтва наші наречені. Під ваші овації, під ваші оплески! І ще раз зі святом! Молодятка, який тортик? Який тортик? Який тортик? Супер! А ну показати таку в камері. Супер! Супер! Тарас, ще раз супер! Разом! Молодці! Е, і так, шановні друзі, перший аукціон від наших наречених. Продається цей кусочок весільного торта, який власноруч різали наші наречені. Початкова ціна п'ятдесят гривень. Хто готовий дати п'ятдесят гривень за кусочок весільного торта? Будь ласка, піднімаємо ручку. Хто готовий дати? Є, в нас перше, є два, є та п'ятдесят, сто. Ми так от будемо йти вверх, знаєте, п'ятдесят, сто, сто гривень. сто гривень раз.
сто п'ятдесят гривень. Є. сто п'ятдесят гривень. двісті гривень, пан староста. двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Що, всі гроші вдома лишились? триста гривень раз. триста гривень. триста п'ятдесят. триста п'ятдесят. триста п'ятдесят. чотириста. п'ятсот. Ні, чотириста вже є. Готовий пан дати чотириста гривень. п'ятсот. п'ятсот. Лишіть собі на маршрутку ще. п'ятсот гривень раз. п'ятсот гривень два. І п'ятсот гривень три. Продано за п'ятсот гривень. Ходіть сюди. Як вас звати? Володя. О, Володя, то є тьоска. Володя, насам, насправді це був конкурс на найщедрішого гостя. Не боївся, пан Володимир. Володя, самий щедрий гість на вашій забаві. Дякую вам. Самий щедріший гість, пан Володимир.